Друзі, вітаю всіх, хто завітав на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Мене звати Наталія, і я ведуча цього каналу. Друзі, сьогодні я хочу приготувати для своєї сім'ї дуже смачний пиріг. Він буде складатися з декількох шарів. Основа буде на пісочному тісті, будуть вишні, буде шар із сирної маси і зверху тісто шоколадне, тобто темного кольору, з додаванням какао. Приступаю до приготування і запрошую вас приєднатись до мене. Будемо готувати разом. Насамперед я замішую тісто. Тісто буде пісочне. Ось в миску я взяла муку і на грубу терку натираю маргарин. Маргарин я попередньо поклала в морозилку, щоб він трошки приморозився. Тоді буде легше терти. Отак от натираємо. Друзі, можна і ножем порубати, або ще чимось подрібнити, любим іншим способом. Натерла маргарин і тако треба швиденько в крихту перемішати разом з мукою. Тісто треба замішувати швидко, щоб чим поменше було контакту з руками, з теплими руками. Додаю щіпочку солі для контрасту смаку, додаю цукор, додаю ванільний цукор. І в кислячкові активую соду. Одну чайну ложку. У мене домашній кислячок. Друзі, ви можете брати будь-який кисломолочний продукт. Ось так. Виливаю сюди і замішую тісто. Спочатку ложкою, а потім руками. Тільки це треба робити швиденько. Замішується це тісто буквально 1-2 хвилини. Тісто замішується швидко, аби ось так от в комочок зібралося, щоб не розсипалося. І тепер, друзі, дивіться, я відділяю від нього десь таку четвертинку від цього тіста, від загальної кількості.
Десь ось так. І до цієї меншої частинки додаю какао. І ще домішую його, щоб вмішалося це какао, щоб тісто було темне. Але теж старайтесь швиденько. Тепер це тісто я розкладаю по пакетиках і кладу темне тісто я кладу в морозилку, а світле тісто я кладу в холодильник на півгодинки. Вишні в цьому пирогові можна використовувати як свіжі, так і консервовані, так і заморожені. Тільки коли свіжі і заморожені, то треба попередньо вийняти кісточки, засипати цукром і довести до кипіння, щоб вони охололи в сиропі і натягнулися соком з цукром. І ось відкинула я їх на друшлячок, щоб лишня волога стекла. І тепер буду їх використовувати в пирогові. Поки тісто в холодильнику, я готую сирний прошарок пирога. Для цього я беру сир. Сир в мене домашній, я його роблю сама. В мене є коза, вона мені дає молочко, і я з нього роблю все, що мені треба. Цей сир я зробила спеціально для цього пирога, дуже м'ягесенький він, навіть ще м'якший, ніж на налисники. О, дивіться, друзі, який він м'ягенький. Ви можете, якщо ви в магазині купляєте, то теж, напевно, треба брати вершковий сир, щоб він був дуже м'ягенький. Тепер до цього сиру я додаю обов'язково щіпочку солі для контрасту смаку. Додаю цукор, додаю ванільний цукор і додаю, друзі, 2 яйця. Поки що додаю 2 яйця. Буду бачити, як воно, яка буде консистенція цієї сирної маси. Дивіться, друзі, має бути така вона жидкувата. І я це все перебиваю погружним блендером до однорідної маси. Перебила. Дивіться, маса повинна бути у нас отака сметаноподібна, така як дуже-дуже густа сметана. Все, значить, я більш нічого не додаю. Дивіться, у вас може бути сир трошки сухіший, наприклад, то ви можете додати ще одне яйце, або і два, ну будете бачити по консистенції. Або навіть, якщо яєць немає, то можна додати трошки сметани. Ще я додаю 1,5 ложки крохмалю.
І перемішую. Вже ложкою перемішую. Сирна маса в мене готова. Так, все в мене готове. Приступаю до випікання пирога. Духовочку я вже поставила розігрівати на 180 градусів. І тепер вийняла я тісто ось з холодильника і буду його розкачувати. Розкачувати я його буду, друзі. Ось тут я застелила рукав для випічки. Прямо на цьому рукаві я буду розкачувати і потім в дечко перекладу. Ось так. Пиріг я буду випікати ось в такій круглій формочці. Це в мене колишня сковорідка була. Мені дуже зручно в ній випікати, бо мені дуже, дуже хорошо випікається. І тепер я ось розкачала і разом з цим рукавом я перекладаю все. Дечко. Не дечко, а ніби формочку. І ось так розрівнюю, формуючи отакі невеличкі бортики. От де багато, то відрізаю, а де менше, то додаю. Отак я зробила основу для нашого пирога. Отут невеличкі такі бортики. Дуже великих бортиків тут не потрібно. Тепер беру вишні. Вишні отак отут розподіляю порівну по дну. Отак. Це вже в нас другий шар вишні, а третій шар буде сирна маса. І також рівномірно розподіляю по поверхні. Розрівняла сирну масу і тепер на грубу терку тру темне тісто, яке було в нас в морозилці. В мене точніше. У вас, друзі, теж так само, якщо ви то робите таке, то у вас також. І тепер воно дуже добре натирається на терочку. І отак по поверхні я його натираю. Так, коричневе тісто теж натерла, розрівнюю його по поверхні. І вже в мене духовка розігріта, ставлю пиріг випікатися.
Ось так виглядає мій пиріг. Я його вийняла щойно з духовочки. Він випікався в мене 1,5 години при температурі 180 градусів. Тепер я провіряю готовність дерев'яною паличкою. Отак засуваю її чим поглибше і виймаю. Якщо вона чистенька, тісто до неї не прилипло, значить пиріг готовий. Я його накриваю рушничком і залишаю на столі до охолодження. Пиріг готовий, схолов, тепер можна і смакувати. Друзі, хочу вам показати, який він вийшов всерединці. Розрізаю. Саме відповідальний момент. М'ягенький. М'ягенький, самі бачите, що просто крихкий. Ось так. Дивимося, який він всерединці. Дивіться, друзі, який він красивий. Нижній шар тісто, потім вишеньки йдуть, потім сирна маса і зверху коричневе тісто шоколадне. І м'ягенький, ну, такий, як сирник, бо сирники, вони пухкі не бувають, вони просто м'ягенькі. Ой-ой. Зараз я скуштую і скажу вам, як він смакує. Але це треба попробувати самому, щоб відчути смак. Дуже красиво виглядає як зовні, так і всередині в розрізі. І дуже має такий аромат какао і ванілі. Дуже смачно пахне. Друзі, скуштувала я свій пиріг і залишилась дуже задоволена, тому що пиріг вийшов дуже смачний. Поєднання пісочного тіста і ніжної сиркової маси надають солоденький і ніжний смак цьому пирогові. А какао – аромат і смак шоколаду.
Вишенька надає ніжний, приємний відтінок кислинки. І в поєднанні цього всього виходить дуже приємний, ароматний і смачний пиріг. Ось такий дуже смачнющий на смак і красивий на вигляд пиріг сьогодні я приготувала для своєї сім'ї. Друзі, раджу і вам зробити те ж саме. Адже для своїх рідних ми повинні робити все саме найкраще і найсмачніше. Дякую, що ви були зі мною. Дякую вам за увагу. Дякую за перегляди, вподобайки і коментарі. Хто вперше зайшов на мій канал, підписуйтесь, будь ласка. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. Далі ще буде багато цікавого і корисного. До нових зустрічей! Всім миру і добра!